Оце ваша антена, а оце антена сина маминої подруги.
Час. Ну, це типа туди і назад 2
Значить, ви спитаєте, що це таке? А це, значить, для Deye така антенка, котра, значить, дозволяє їй комунікувати з іншими пристроями, котрі працюють на технології комунікації LoRa.
А це що? Ну, що ти розчитував, то ти казав, що
Вона переводиться як long range, ну, розшифровується, переводиться як дальня відстань.
для А, оцей на який і
Значить, Deye випустила, от у нас прийшов ящичок, Deye випустила у нас і декілька девайсів, котрі будуть працювати по ось цією антенкою.
це значить на станції. Це до походу. Це розумний будинок.
Значить, це в першу чергу лічильник.
А если
Тобто ви можете тепер ставити Deye, наприклад, в кінці будинку, а якщо у вас щиток в іншому кінці будинку, ви по LoRa влаштовуєте цей лічильник, і вона буде обмежувати там під власне споживання або доповнювати, там, хочете електрокотел заживлювати, але трансформатори тока не дотягуються, котрі йдуть в стандартні у Deye в коробці, то ви можете от прикупити собі отаку антенку, значить, і такий лічильник.
кабель, це це
Також буде працювати тут такі розетки трьохфазні, це можна використовувати як на зарядку електрокара або на інші однофазні чи трьохфазні великі споживачі.
Електрозвук торчать.
Вона витримує 25 ампер. От, на жаль, смарт-розетки у нас в цій партії не прийшло, ще будуть смарт-розетки, і все це ви можете розкидувати по своїй території, тому що оцей протокол LoRa комунікаційний, як вони заявляють, може там і 100 метрів покрити, і 200 метрів.
Загальна 4170. Була 4370 мінус 200 знижки 400.
Тобто безліч девайсів тепер у Deye може комунікати через цю антенну сина маминої подруги і виконувати певні задачі, котрі раніше неможливо було виконати.
Тобто це must have для тих, у кого домівка по системі "розумний дім", да?
Великий, да, великий будинок, треба розкидувати, треба клацати, приложуха в Deye Cloud будуть з'являтися всі ці девайси, ви можете їми контролювати при допомозі приложухи в Deye.
На задньому плані. Трохи вистачає.
От така тема. Дзвоніть, пишіть, будемо гратися.